Хочу показати вам, що знаходиться всередині ось цього китайського пилососу з AliExpress. От я його розібрав з метою заміни акумулятора. Тут стоїть вісімнадцять шістсот п'ятдесят з заявленою ємністю вісімсот ампер, міліампер годин. Але акумулятор дешевий і вистачає його дуже ненадовго. Тому зараз замінимо цей акумулятор і влаштуємо перевірку, як він працює. Зібрав я пилосос і зараз спробуємо попилососити ним комп'ютер. Ну, в принципі, зі своєю функцією справляється. Купив я його в Україні. Ціна з доставкою була сто шістдесят шість гривень. Всім дякую за увагу.